Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років за масштабами найбільша трагедія в історії нашого народу, пов'язана з політикою московського комуністичного режиму. Протягом року від жахливих подій загинуло майже три з половиною мільйони людей. Після тотальної конфіскації сільськогосподарських продуктів, яка називалася планом здачі хліба держави, селяни були приречені на смерть. Голод охопив весь центр, північ, південь та схід України. Найбільш постраждалими селищними сільськими радами Лугинської громади, де померло багато людей, були Лугинська селищна рада сорок три людини, Бовсунівська сільська рада шістдесят три людини, Будолітківська сто тринадцять, Великодилинська сільська п'ятнадцять, Жеревецька сільська рада двісті тринадцять, Калинівська сільська десять, Красноставська сільська п'ятдесят вісім, Липниківська вісімдесят, Літківська сільська рада сорок п'ять, Повчанська сімдесят шість, Путиловецька сільська двадцять шість, Старосільська сільська сімдесят дві людини, Степанівська сільська рада сто тридцять дві, Топільнянська сільська двадцять, Червонолоцька сільська триста вісімнадцять. Криваві жнива голодної смерті загалом зібрали життя за приблизними даними тисяча сімсот п'ятдесят дев'ять чоловік нашого краю, які полягли в жахливих муках на своїй землі. Ці події назавжди залишаться в пам'яті українців однією з найстрашніших сторінок минулого.